Милостивий Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, схиляюсь перед Тобою, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, вічний сил від вічності Ти задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Ішуа Мешія, Кадош, Святого, славм Тебе, Адонай, за Твоє, Яхве, незаслужене, безмірне милосердя, явленим в розп'ятому і воскреслому Христі, Ішуа Мешія, Кадош, Раві. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, Ти бачиш наші серця, відкрий нас для Тебе, Господи живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господа Бога живого, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований. Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Ішуа Мешія, Кадош, Раві, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітрець на Україну, Азербайджан, перебувай у нас, Дух Святий. Амінь.